У вівторок третього грудня на території західних областей очікується переважно хмарна погода, в Рівному ясно. Найнижча температура вночі – мінус чотири, найвища вдень – плюс п'ять. У північних та центральних областях хмари на небі спостерігатимуться впродовж цілого дня, лише в Житомирі ясно. Температура від мінус трьох до плюс одного. Хмарний день синоптики прогнозують і на півдні країни. В Криму має бути ясно, від мінус двох вночі до плюс п'яти вдень. На сході впродовж дня сонце рідко з'являтиметься з-за хмар. Нічна температура від мінус трьох, денна до плюс двох. На заході в середу четвертого грудня протягом усього дня небо буде вкрите хмарами. Від нічних мінус трьох вдень потеплішає до плюс п'яти. На півночі та в центрі, за прогнозами синоптиків, похмуро. Стовпчики термометрів від нічних мінус трьох вдень піднімуться до плюс двох. У південній частині країни протягом дня спостерігатиметься хмарне небо. Температура повітря вночі від одного морозу, вдень до п'яти тепла. Територія східних областей буде вкрита хмарами зранку до пізнього вечора. Температура вночі від мінус одного, вдень до плюс двох. Мешканці західних областей у четвер п'ятого грудня спостерігатимуть хмарне небо весь день. Від нічних мінус трьох вдень температура повітря прогріється до плюс п'яти. Похмуру погоду синоптики прогнозують на півночі та в центрі, від трьох морозу вночі до плюс одного вдень. Протягом усього дня на півдні країни буде утримуватися хмарна погода. Стовпчики термометрів рухатимуться в діапазоні від нуля вночі до плюс чотирьох вдень. Сніжитиме, за прогнозами синоптиків, у Донецьку та Дніпрі, на території решти східних областей без опадів. Нічна від мінус одного, денна до плюс двох.